Делодел туменге бахтало те шукар дівес, ме палікерав туменге, кай тумен сако куркосан аменца. Наші вітання вам, шановні телеглядачі. На хвилях телеканалу, як завжди о цій порі, програма «Романо джівіпен». Наступило літо, учні середніх шкіл закінчили навчання. Настала пора літнього дозвілля та кращого знайомства з оточуючим світом. Можна здійснити подорожі по нашому чудовому краю, загартувати своє тіло, отримати нові практичні навички. Для студентів літо – пора, коли можна впровадити у життя теоретичні знання, вміння, отримані у вищих навчальних закладах протягом навчального року. Творча група програми «Романо джівіпен» побувала в Ужгородській школі номер тринадцять першого-другого ступеню, де за підтримки Закарпатського обласного департаменту та Ужгородського міського відділу освіти було організовано літній відпочинок для дітей з малозабезпечених родин. Пропонуємо вам переглянути відеоматеріал, який розповість, як проходять літні канікули учнів цієї школи у пізнавально-розвиваючому таборі, де здійснювалась навчальна практика для студентів Ужгородського національного університету, кафедри соціальної роботи, факультету суспільних наук під керівництвом Зіти Іштванівни Баторі Тарці.
На мою думку, дуже приємно, що кафедра соціології і соціальної роботи підтримує наші всі починання. Наші студенти залучені до роботи таборів. В цьому році одинадцять наших студентів працює. Це переважно перший, третій, четвертий і п'ятий курс. Навіть ті, які вже закінчили університет, беруть участь. Долучені до цього табору, до тринадцятої школи, навіть волонтери із Америки, які перебувають тут, і троє їх в цьому році. А перед тим в минулому році із Німеччини були долучені одинадцять різних волонтерів.
Якщо попередні роки соціальна підтримка навчальної практики студентів Ужгородського національного університету у пізнавально-розвиваючому таборі здійснювалася тільки на базі Ужгородської ЗОШ номер чотирнадцять, то останні два роки була залучена і Ужгородська школа номер тринадцять, де навчаються також переважно ромські діти. У цьому році до роботи у шкільному таборі були залучені волонтери Сполучених Штатів Америки, які проводили розвиваючі спортивні ігри з учнями вказаних шкіл.
Ми поцікавились, що спонукало молодь Сполучених Штатів Америки працювати у якості волонтерів саме у школах, де навчаються переважно ромські діти.
Я із Америки, я із штату Айова, і я приїхала як місіонер із дві тисячі десятий рік. Еті друзі міх із всякі інші штати в Америці теж. Це Ханна, Тайлер і Шерон. Вони приїхали для допомагати на місяць в Україну, в Ужгород. Вони одинадцять місяців їде як місіонерів на інший странець, а потім будемо їхати домой. Це їхній десятий місяць, а ми здесь допомагаємо на табор, на тринадцяту школу. А мені дуже сподобалось із, із ним погулятися, поговоримо. Був дуже веселий час.
Робота у таборах велась за методологією, впровадженою в країнах Західної Європи, а саме поділ на невеликі групи і робота в них. Табір відвідувало близько тридцяти дітей. Проводилися навчання, яке було цікаве і зрозуміле дітям, зокрема з малювання, ліплення з пластиліну, вишивки, виготовлення браслетів та амулетів з намистин. Найбільш цікавим для хлопців були заняття з м'ячем – футбол, баскетбол, волейбол. Для покращення розвитку дітей і вивчення англійської мови у таборі активну роботу проводила викладач англійської мови, волонтер, педагог навчально-виховного комплексу «Пролісок», координатор роботи з волонтерами Сполучених Штатів Америки Наталія Володимирівна Данильченко.
Літні табори для ромських дітей взагалі е, почали діяти ну, років дев'ять тому назад. Е, я приєдналася до цих роботи цих таборів три роки назад, і наразі це мій шостий літній табір. Ем, ідея була така, щоб зробити дозвілля дітей змістовним, щоб стимулювати їх приходити до школи, розвивати їхні здібності, таланти, адже я вірю, що кожна дитина є здібною від природи і має хороші задатки, з якими можна працювати. Під час цього літнього табору ми розвивали діток у всіх напрямках. Цього року табір у нас був казковий. Кожного дня ми читали казочку, інсценізували її, виконували до неї різні цікаві роботи – поробки, розмальовки, малюнки. Кожна перерва у нас проходила дуже весело, гамірно, голосно, але цікаво. Це спортивні ігри, танці, пісні. Ми підключили пісні англійською мовою, адже я вчитель англійської мови, і хоча ці дітки зараз не мають уроків англійської мови в школі, але ви побачили, що вони чудово сприймають цю мову і можуть її вчити.
Вже кілька років підряд на волонтерських засадах працюють студенти кафедри соціальної роботи факультету суспільних наук у подібних розвиваючо-пізнавальних таборах літнього відпочинку. Вони працюють на найбільш важких ділянках роботи. Завдяки проведенню серії семінарів і тренінгів, які напередодні початку роботи таборів проводить викладач Зіта Іштванівна Баторі-Тарці, щороку стабільно сформована команда поповнюється новими її членами.
Робота почалась доволі давно, якби ще після першого курсу одразу. Зіта Іштванівна мені запропонувала піти попрацювати волонтером в табір. Я, чому б і ні? Новий досвід, нові можливості. Я з радістю пішов у цю школу. Так ми визначили, так випало. Далі мені це сподобалось, дуже сподобалось навіть. Далі на другому курсі я вже е, прямо під час навчання ми займалися ще з дітьми, е, з дітьми з вадами розумовими і фізичними. Також працювали зразу під час навчання. А потім знову літнє, влітом випала знову можливість йти в цей табір працювати. Я знову погодився, навіть не думаючи. Ми організували цей табір, ми вибили навіть його, оскільки була можливість організовувати тільки два табори, а ми домовилися, щоб на три, ще й на цей табір. Тож мені, ну, ми були дуже горді собою, що ми змогли. Ну і це літо, тут навіть ніяких сумнівів не було.
Звичайно, що робота літніх таборів неможлива без людей, які бажають працювати з цими, з цими дітьми. І у нас була хороша команда волонтерів, це четверо українців, троє студентів і один волонтер зовсім новий, який починає. Я рада з того, що він є за національністю ром і він є випускник Чеслівецької школи-інтернат. Мене це дуже радує, що ми виховуємо волонтерів. І, звичайно, нам допомагали вчителі е, школи.
Для того, аби розвивати пізнавальні якості учнів, до роботи в таборі в якості вчителів приходили волонтери з місцевого осередку любителів тварин, очолюваних Марією Труновою. Після проведення цікавих бесід про тварин, наших домашніх улюбленців собак, відбулися цікаві конкурси малюнків, аплікації. Переможцям були вручені футболки з відповідним написом. Зі своїми думками про відпочинок у пізнавально-розвиваючому таборі відпочинку з нами поділились учні Ужгородської ЗОШ номер тринадцять. Чому ви ходили у цей табір?
Нам було тут весело.
Ми не робили це у школі, що у таборі. Малювали, писали, вчили нас. Е, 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 да.
Різні мови, аплікації.
Приходили люди, щоб учити про музеях, про тварин. І ще що.
Нам показували тварин. По-англійськи говорить. По-англійськи вчили, співали, гралися. Про різних звірів учили по-англійськи.
Вірш.
А, а які спортивні ігри ви грали?
Я любив баскетбол.
І футбол. Бамбінтон.
Знаючи непосидючий характер ромських дітей, вихователі разом з волонтерами вивчили королівський танець, який потім урочисто виконали у день закриття табору. Про історію танцю слухайте далі.
Перший раз цей королівський танець наша студентка Чейпаш Мар'яна привезла в наш табір в Петрово. Але е, такий великий успіх цей королівський танець мав, що в дві тисячі дев'ятому році ми його адаптували і, наприклад, у рамках одної казки ми е, використали цей королівський. Тоді у нас був і король, і принцеса, і дуже гарна вистава була. А потім кожен рік діти бажають цю пісню знати і чути, і вони танцюють, як ви сьогодні і побачили.
Білка, зайчик, їжачок, сіли разом на пеньок і гадали, хто піде і суничку знайде. І сказав зайчик, раз, два, три, по суничку підеш ти.
На мою думку, цього року, як і всі роки, дуже успішно проходили табори. Мені дуже приємно, що е, наша держава бачить, що дітям потрібні такі е, табори, і цього року вже другий рік, як фінансують харчування дітей. Це є дуже приємно знати. І ми тільки тоді оплачуємо е, тільки, е, проект ТАЧ оплачує тільки харчування наших волонтерів. Цього року департамент освіти оплачує в обох школах відповідно харчування дітей і перебування. Вони офіційно рахуються у сьомій і двадцятій школі, але основні заходи проводяться саме в цих школах, в тринадцятій, чотирнадцятій. Діти малюють, діти грають, діти мають різні розвивальні заняття, англійська мова пішла дуже добре. І незважаючи на те, що ми так стереотипно думаємо, що ці діти не є для навчання талановитими, вони показали і сьогодні на концерті чудові знання. За десять днів вони засвоїли пісень, пісні, різні вірші і дуже-дуже насолоджуються літом і заняттями, які тут проводяться.
Я б побажала, що е, ромські діти е, чувствували, що вони самі важливі дуже на світ. І що е, для кожен Бог має план. І е, я желаю все на краще для кожної дитини.
Як ви побачили з нашого репортажу, шановні телеглядачі, діти у пізнавально-розвиваючому таборі були під постійним наглядом. Вони багато чому навчились у спілкуванні з новими вихователями, волонтерами. Вивчили нові види ігор, як настільних, так і на свіжому повітрі, нові пісні, серед яких багато й англійською мовою. Ми побачили, як працюють волонтери для загального блага. Хотілося б, щоб такі табори працювали не по два тижні, а хоча б у дві зміни. Адже більшість цих дітей із соціально малозабезпечених та багатодітних родин, які потребують найбільшої уваги і турботи у літній період. У малечі не повинно бути нещасливого дитинства. І за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав повинен стати одним із найголовніших наших обов'язків.
Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними. Цього року ромських дітей теж не оминули увагою дорослі. Створити для них світ радощів хоча б на один день намагалися активісти мікрорайону Радванка, яких організувала Діана Піжу. Молода жінка мріє стати хореографом, тому вона підготувала майже всі танцювальні номери концертної програми. Ось що вона сказала з цього приводу.
Всі просили, щоб зробили концерт, все, а я сама вибрала який день, бо я знаю, що першого червня День захисту дітей. І я вибрала цей день, так як ми для дітей робимо.
Ми шили ми костюми, юбки, штани там хлопцям, от жакетки, юб, ну, кожний, от, дівчатам, що потрібно було, ми шили ми самі. Нам ніхто нікого ніхто не допомагав, ми самі самі робили ми. От на мене то все було, все, сцену поставити нормальну, апаратуру, комп'ютер, от ці колонки, що тут, от це все я відповідала, я все відповідаю за це все я. От мені хороші сусіди от у нас є, вони мені все допомогли.
Вела концерт Мар'яна Ур, яка відмітила, що діти – це безмежна, ще не зіпсована щирість і відвертість. Їхнє майбутнє залежить від нас, а наше майбутнє залежить від них. Діти – це ангели. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство.
Нам тут весело, ми всі дружні, тут нема друг не друг, тут всі дружні, ми завжди всі веселимось, всі разом.
Життя дітей ромської громади не завжди безхмарне. Про проблеми мешканців мікрорайону Радванка поділилась Аранка Лацко.
Проблеми у нас є з приписками. Во. У нас дуже велика приписка, бо у мене теж паспорт є, от без приписки. Приписку сюди не роблять, ніякому случаї не роблять. От у нас ось хижі є бланка, все як має бути, не роблять сюди реєстрацію. От більшість людей у нас тут живе без реєстрації, без приписки. Ну я би просила, бо щоб нехай нам поможуть, щоб ці приписки нам зробити. А приписки нам тут не дають, не зроблять, бо це аварійний участок. От, це роблять аварійний участок. Ну, і от у нас проблема велика. І з водою тут проблема теж. Во, воду нам ніхто не, не роблять. От ця проблема, да, і з водою. Бо одна помпа на цілому табору. Одна помпа, во. У мене на дворові одна помпа на цілий, на цілий табор. А тут проживає десь около сто хатів. На одну хижу.
На спеціально облаштовану сцену один за одним виходили дитячі, підліткові і дорослі колективи у складі Едуарда Гуляша, Анжеліки Піжу, Еріки Фечо, Оксани Терпак, Даріни Заїрової та інших.
То наш ромський народ, щоб не забували ці традиції. От, нехай вони розвиваються із цими традиціями, нехай вони знають танцювати, щоб нехай видять всі люди, що цигани не забули то, що ми знали ми колись. Ми раді дітей то все робили ми. Нехай вони позирають, нехай побільше концерти будуть, нехай побільше ромський народ виходить танцювати.
Бажаю дійсно, щоб вони працювали, були цілеспрямованими, знали, чого хочуть і добивались своєї мети. Адже сьогодні світ дуже важкий, і якщо вони не мають мети, не будуть її добиватися, то ніхто інший їм в цьому не може допомогти. Ми можемо дати тільки підтримку, але все інше це за ними.
Я би побажала, щоб вони навчалися файно, що вчитися обов'язково, бо без професії зараз жити ніяк.
Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен», тумен дикена замарі романі програма «Романо джівіпен». Ми камльома збі шукаристе палікерен колема нушенге, кай керен кай сібарі буті пренгало Рома, пренгаламаре романе чаве. Бо амаре чаве заслужинен кана пренгаленде керен айся шукар нілаютне лагера. Меж уже і лестар мангав туменгеле сомна кунедело рестар бут стіпен, те лачо шукар джівіпен.
Міадинел тумен осомна кунодевлоро, кайча тумен ейна. Наша передача підходить до кінця. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. До зустрічі наступного тижня. Ачен Девлега.